Україна збільшує обсяги торгівлі з Євросоюзом. На тепер спостерігається приріст частки експорту до країн Є С. Показник сягнув тридцяти чотирьох відсотків. Вітчизняні експортери саме переймаються переходом на стандарти продукції, що діють у країнах Є С. Ці стандарти мають універсальний характер і даватимуть змогу не лише конкурувати із європейськими компаніями, а й розширити експорт на інші світові ринки.
Адаптація української промисловості до євростандартів підвищить її конкурентоспроможність, заявляють у експертних колах. Євроскептики заперечують, мовляв, українські компанії не зможуть упоратися із впровадженням стандартів і норм Євросоюзу та програють конкуренцію з європейськими компаніями. Щоб з'ясувати, чи насправді українські виробники не готові конкурувати з європейськими, вирушаємо у регіони. У Білоцерківському районі на Київщині зосереджені кілька відомих на всю Україну підприємств. Щонайменше два з них, виробники молочної продукції та заморожених напівфабрикатів, готові розширювати свій експорт до країн Євросоюзу. Місцевий виробник напівфабрикатів запроваджував міжнародні стандарти якості упродовж кількох останніх років. Тепер мають покупців не лише в Україні, а й за кордоном. Постійно переймають досвід європейських колег.
Ми беремо з- наразі заочну участь у передових європейських виставках. Е, До цього брали е, участь у Зеленому тижні у Німеччині, де отримали великі нагороди. Плануємо найближчим часом е, відвідати велику виставку, яка буде проходити у вересні у Латвії, е, виробників е, харчової продукції.
Підприємство постачає свою продукцію до Ізраїлю, Сполучених Штатів та Канади. Тривають переговори з торговими партнерами з Франції, Австрії та Німеччини.
Люди, перебуваючи на теренах України, е, якось спробували нашу продукцію. Після цього появ- появився зворотній зв'язок, е, почали виходити на нас, приїздити на перемовини сюди і почали розвивати напрямок е, нашої продукції у себе.
Виконавчий директор підприємства пояснює, у європейських країнах високий рівень зайнятості населення і заможні покупці, тому ринок напівфабрикатів там перспективний. Найбільший попит на вареники та пироги домашнього виробництва, тобто ручної роботи. За день скільки штук можете наліпити?
Та багато наліплюємо. Ну, та вже й вдома ліпимо, а як же.
І пирожковий є апарат, де машинна робота, але ці користуються краще спросом. Ми вже відправляємо на Європу ручну роботу.
На підприємстві така продукція займає третину виробництва, решта виготовляється на автоматизованих лініях. За новітніми технологіями працює і місцевий молочний комбінат, так само учасник міжнародних галузевих форумів і переможець європейських конкурсів з якості. Окрім традиційних молока, ряженки та кефірів, тут випускають продукцію преміум-класу, яка не поступається європейській. Високий попит на сертифікацію Є С констатують у торгово-промисловій палаті.
Бизнес у нас очень активный, предприимчивый, и он, э, ему надо просто иногда, э, как говорят, не мешать А вот э, давать четкие ориентиры. И я думаю, что жизнестойкость, жизнеспособность нашего бизнеса достаточно высокая, она, абсолютно уверен, еще покажет себя, и Украина будет гордиться своим бизнесом.
Схожий шлях проходили більшість підприємців з країн Східної Європи, які хотіли вільно торгувати з Євросоюзом, зауважив президент торгово-промислової палати Геннадій Чижиков. Їхній досвід свідчить, ефективність реформ і модернізація бізнесу напряму залежить від консолідації суспільства.